Всім великий привіт в Аврорі! Ви вже зрозуміли, куди я прийшла і який буде сьогодні огляд. Сьогодні будемо дивитися все, що є класне, все, що є зі знижками, все, що є в новинках, але ще будемо аналізувати, чи нам це потрібно, чи ні. Бо дешево це дуже добре, але можна накупити безліч дешевих всяких речей, а вони не будуть потрібні. Це що таке? А це відкривачка для пляшки в формі ананаса. Ну, така красива, правда? Але давайте подумаємо, потрібно вона нам чи ні. А ще в формі морозива є. Нічого собі. Ось так. Ось так. Щось новеньке і класне появилося. Завжди хочеться бачити якісь цікаві класні речі. А, ще є кавунчик. Так, це ще не все. Я побачила кавунчик і хочу його витягнути. Так, я добралася <laughs> до кавунчика. Шматочок кавуна. Ось така відкривачка для пляшки п'ятдесят п'ять гривень. Ну що, рухаємося далі. А це що? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ніж для піци це не те, а це а, як олівець а, чистити, а це для моркви. Я в шоці, я в шоці, скажу чесно. Отже, тут ось така штучечка. Зараз я скажу, яка ціна. Яка ціна. Так. Вперше бачу такий гаджет дев'ятнадцять гривень. Овочерізка, підстругачка для моркви. Так що підстругати можна не тільки олівці, а ще навіть моркву. Але для чого? А, ну, сенс. Не бачу сенсу, але бачу, розібрали, тільки дві штучки є. Так, появилося багато всякого, всякого класного точилка для ножів шістдесят чотири гривні. А я маю щось таке схоже. Купляла, правда, в Ашані. А, ну, я би не сказала, що вона точить. Ти по цьому так от тянеш, і мені таке відчуття, що ще більше затуплює. Я отаким дідовським старим методом підточую ніж і просто супер. Ну, саме краще підточується. Це що таке? Це теж а, відкривачка для консерви вісімдесят вісім гривень. Все таке кольорове. Хто користується а, такими ножницями? Ні, ну ножниці на кухні потрібно мати, але чи ріжете зелень, а чи ножем, чи просто отак от ножницями спеціальними. Бачите, такі спеціальні ножниці, вони взагалі якісь не подвійні, а аж раз, два, п'ять оцих штучок є. Це як? Ні, я такого не маю, але цікаво, чи воно дієве. Так, чи воно дієве. Що ще точилки, оці штучки, ніж кухонний для а, шинування.
Ось таке слово. Так, тут що, ніж для овочів і фруктів? А, це дирочку робити. Це витягувати серцевинку, деколи дуже треба в яблучко, тим паче, якщо ви хочете, наприклад, запікати, робити запіканки з яблук. А можна туди найду. Така штучка потрібна, це для піци. Що ще є доброго? Так, це що? Це для коктейлів. А що це таке? Стіки для коктейлів. Ага, ось такі палички, шпажки і з такою бомбочкою класною. Так, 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 так. Навезли купа всього. Ці корзинки вже бачили, вони мені подобаються, звісно, вони класні, стильні. Ось такі додавалися. І ось ці, по-моєму, теж. Або вони вже були, наскільки я пам'ятаю. Тут метал і силікон. Це щось дуже класненьке. В новинках і в червоному кольорі є. Ще а, такої не бачила штучки, бо, як правило, якщо силіконова, то силіконова, а як металева, то металева. А тут поєднання. Поєднання, а, форма для випікання кексиків. Ось така. Буду сканувати, яка ціна. В червоному ще кольорі є ось тут. Так, двісті дев'яносто дев'ять гривень, ну трішки є, не фатально дорого, але і не є дешево. Ось вони є так, ще кругляшки, і ця кругляшка мала би бути тут. Це що? Це така кришка? Так, читаємо. І теж є в різних кольорах. Це форма для випікання. Я в шоці. Силікон плюс метал. Така форма для випікання. Ви, напевне, ось це так топите. Топили, так, коли заливаєте тісто. Цікаво, чи воно стане на місце, чи ні. От є. А, пішло. Бачите, одразу вам покажу. В прямому ефірі називається. Ага, як воно має бути? Ось так. Ось так. Нормально, цікаво і добре зберігати. І щось новеньке, я такого не бачила. Ну, я і не дуже професіонал у випічці. Но багато є класного. Форма для випікання ще така є в різних кольорах і теж поєднання металу і силікону. Вау! Форма для випікання, силікон, металева квадратна, двісті дев'ять гривень зараз зі знижечкою. Знижка шістнадцять відсотків з двадцять дев'ятого вересня по п'яте жовтня. Це просто свіжусінькі, свіжусінькі знижки. Ну, я задоволена, задоволена сьогоднішніми знахідками. Це що, розрізати кавун? М-м, ніж для м'яса. Ну, це ж не то, ну це ж не то. А ось це. Так, не бачу я ціни.
Тоже отак розрізати кавунчик. Хто таке бачив? Диньку можна розрізати. Напевне, всі бачили, крім мене, вже, напевне, всі показали. Так, напевне, вже Віталік Вентуріно показав це все, а я аж сьогодні побачила. Тут кавун намальований, тут динька, ну нічого не міняє, ще щось є. Ось такі ножі. А який ножара, але класний, металевий, а, довгий, ручка класна, такий презентабельний досить. Класний, дуже-дуже класний ніж. Дуже класний. Так, тут дані не з... А, є ніж кухонний. Ніж кухонний. Прикладіть штрих-кодом і вам відсканує ціну. Штрих-кодом.
Отут, е?
Оцим штрих-кодом прикладаєте от сюди. І побачите ціну. Ну, не треба так сильно тиснути. От бачите, кораблик космічний іграшковий сто двадцять дев'ять гривень коштує.
Ага.
Ага. І машинку так само штрих-кодом.
А тут? Отут, е?
Так, так, дивіться, отак от. О, і все, двісті сімдесят дев'ять гривень.
Ого.
Не треба притискати, а от дистанційно.
Все, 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 дякую.
Угу. Скажу, іграшки є досить дорогими зараз, на є двісті з чимось гривень. Друшляк металевий круглий сто тридцять дев'ять гривень зараз зі знижкою двадцять дев'яте по п'яте жовтня. Ось такий друшлячок, глибоченький, з ніжками. Видно, що якісний, ну і ціна досить низька. сто тридцять дев'ять гривень, можна розкошелитися і а, собі придбати, якщо треба. Я думаю, в кожного вже такий друшляк є, кого тільки немає, але будемо дивитися, може хтось хоче щось поновити. триста дев'яносто дев'ять гривень, ківш з нержавіючої сталі, хорошенький, така хороша ручка. Добре, що можна брати, от вона не буде нагрівати, бо саму металеву ручку я вам не рекомендую. Потім шукаєш постійно, чим це взяти. Ну для чого це, якщо можна купити одразу. А, отакі я не люблю ковшики. От з такою, хоча ціна а, там на пару гривень, а на п'ятдесят гривень а, нижча і все, але ручка мені не подобається. Не подобається. Друшлячки різні є, до речі, ще є по сто двадцять дев'ять гривень, але вони нижчі, але от добрі тим, що з ручечкою, але теж не дуже якісні. Отут пластик цей так зайшов, не факт, що воно не відломається. Якби не бачу я якості в цьому друшляку. Мої любимі підставочки під гарячі, під е, чашки з гарячою кавою по тридцять дев'ять гривень. Тут котейки різні, і я постійно приходжу і милуюся, вони додаються, а, додаються різні принти. Оцей мені подобається, такий серйозний кіт. Листячко осіннє на нього падає, очі досить сумні і попиває кавусик. Ну, все як я. Навіть, до речі, окуляри досить схожі, в яких я зараз стою, таких <laughs> Ага, появилася чашка керамічна, кожен день козацтва. шістдесят дев'ять гривень. Класна чашка. На подарунок з козаком, з козаком. Яка чашка? Вау. Так. Це український виробник, не ніякий не китайський, а український з козаками. І всього-навсього шістдесят дев'ять гривень коштує така керамічна чашечка. Так, ще ці з лимончиками, але аж сто тридцять дев'ять гривень. А з козаком можна купити за шістдесят дев'ять гривень. Так, кухоль порцеляновий, ну це якби не дуже порцеляна, бо порцеляну вже і писали. Для кави, для кави це забагато, для лати може бути вісімдесят чотири гривні коштує. А ці зі знижечкою порцелянового крейзі візерунок. А чому крейзі? То цей такий милий п'ятдесят дев'ять гривень. Бачу, пані просила мене там просканувати, допомогти. Я вже підійшла до іграшок, бо бачу, реально ціни не є низькими. двісті дев'ятнадцять. Отака ціна. Ціни за дев'яносто дев'ять гривень, ще такі модельки є. Але це пластик і не є якоюсь якісною. Зовсім, слово зовсім. Що по тарілкам акція триває, багато. Миска керамічна козацька. А, купляєте от ту чашку керамічну, що я показувала, ще було написано, що вона порцелянова. І ось таку миску керамічну за п'ятдесят п'ять гривень. Ці я вже показувала. І ось ці, так як макітра, видно, що це вона натуральна, з такої глини, глиняна, червоної глини, і написано піала з червоної глини. Все як макітра, але ціна, ціна, ви як поїдете в Карпати, в Яремче, на двір, туди, в ту сторону, то там вам за макітру запруть, не знаю, там навіть шістсот гривень хочуть. А Аврорі, ну, макітри немає, але тут нижчі є, наприклад, ось такі тарілки, нічим не гірші, п'ятдесят дев'ять гривень. Еко, еко тарілочки. Еко тарілочки. Так, ці мені не подобаються, бо так ніби було в пилюці, в порохах і крапинки від а, води. Правда, вже ціна впала, теж лімітована колекція, сто дев'ять гривень. Ну, добре, що лімітована, швидше чогось іншого завезуть. <laughs> Так, багато є чого по тридцять чотири гривні. Форми для випічки, для запікання. тридцять чотири гривні, так, з харчового алюмінію, але величезна такий контейнер. Можна тут і картопельки, м'яска всякого. І собі в духовочку шух, зараз похолодало, і такий аромат на кухні запечених овочів. А з м'ясом, з м'яском будуть тішити. Що ще класного є? Що ще класного? Отакого, що хочеться моментально купити. Моментально купити. Оці класні додавалися різні салатники, фігурні зі скла. Манюпунічки такий, що він дев'яносто дев'ять гривень, чи то оці дев'яносто дев'ять гривень. Ну, зараз просканую.
Так, шістдесят дев'ять гривень коштує. Манюсінький такий скляний, фігурний, кольоровий. Ці більшенькі, дев'яносто дев'ять гривень. З обвідочком золотим. Цей колір мені подобається. Інжирний колір, салатник. сто дев'ятнадцять гривень коштує. Так, це що таке? Іграшка слайм з метеликами всередині тридцять дев'ять гривень. Це як? Це як? Не, не знаю, що треба робити з цим. І є настільні ігри. А, лото. Гра настільна, розважальна. Майстер лото сто сорок дев'ять гривень. сто сорок дев'ять гривень. Є. А, різні пазли є. Пазли це отакі малюночки. Ось ці з Гаррі Поттером є пазли, сто двадцять дев'ять гривень. Теж можна холодними, прохолодними осінніми вечорами сидіти навіть дорослим. Дорослі зараз так заспокоюють нерви, нервову систему, щоб ви знали. Ви складаєте пазли або собі купляєте, я вже бачила, навіть психологи радять розмальовки і собі малюєте. Так ви собі роздумуєте про життя, про якісь, якщо є проблеми. Не хочеться, звичайно, якщо вони є. І собі малюєте рушнички. Рушнички різні, різні, різні. Вже показувала сто сімдесят дев'ять гривень. Ну, ціна не є низькою в Аврорі на рушники, чесно кажучи, тому що зараз зі знижками кращої якості є в Юску. Якби так. От сто шістдесят дев'ять гривень, видно, що він такий, а я за сто шістдесят, за сто сімдесят дев'ять чи навіть дешевше. Ну, знижка хороша в Юску, подивіться, я не пам'ятаю, відео моєму є, я озвучувала. Так, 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 сумочки додавалися і одразу знижечка. Це такі спортивні, сумка молодіжна через плече, дев'яносто дев'ять гривень, а коштувала сто сорок дев'ять гривень. Це знімається, це є довга ручка і в таких кольорах, все в сірому і в синьому. Більше чоловіча, можливо, але для документів супер. Просто для документів, коли ви їдете, і під одягом, під курточкою не видно. Що в новинках сумок появилися ще ось такі балонєві сумки, а просто вона така тонесенька, ось така сто п'ятдесят гривень, ну сто сорок дев'ять гривень, текстильна. Ну, ніяка вона, чесно кажучи. Я думала, це косметичка, але і ціна низька. І ціна низька. Гаманці сто двадцять дев'ять гривень, ось такий гаманець, так, в стилі Шанель, такий пухляж трішки. Ну, я точніше зараз скажу ціну, тому що ціна може бути не зовсім вірною. Ага, сто дев'ятнадцять гривень взагалі. сто дев'ятнадцять гривень. Ну, низька ціна. Не є високою.
Можна собі купити. Оці непогані теж, такий базовий колір, якби має вигляд дорогого гаманця. Ну, зараз подивимося ціну, подивимося, постараємося показати, який він всередині. Оцей гаманець. Видно, що він пухонький. Є відділ з блискавкою на монети. Ой, є на купюри багато відділів, і ще тут є на кредитні карточки. Тобто вартий уваги, я скажу. сто дев'яносто дев'ять гривень такий гаманець. Ось такий пухляж гаманець, але він місця не займе, або він досить такий малесенький, вузенький. Ось так. Ось такий ще є. А цей непоганий, презентабельний досить, сто шістдесят дев'ять гривень, так, але ще треба просканувати. Так, сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, знижок валом. Пакети для сміття на тридцять п'ять літрів, тридцять сім гривень, з затяжкою, це добре, з такою штучечкою, що затягуєте. І п'ятдесят дві гривні, ось ці величезні теж з затяжкою на шістдесят літрів п'ятдесят дві гривні. двадцять сім є, без затяжки, напевне. На двадцять літрів невели-, не, невеликий, так, але двадцять сім гривень. Кому потрібно. Це що таке? Це що таке? Ага, це, а, щоб білизну сушити, сушарка пластикова пристінна для білизни, скільки коштує. Деколи таке треба мати. Дехто може і шукати таку штучечку, такий девайс. Якби. І це український виробник, напевне, ні. А, виробник Туреччина. Виробник Туреччина, імпортер а, Україна, турецький гаджет. Так, п'ятсот сорок дев'ять гривень коштує. п'ятсот сорок дев'ять гривень, ну не зовсім мало. Це що таке поличка для ванної кімнати двісті дев'ятнадцять гривень з нержавіючої сталі, хоча намальовано, що вона причеплена на кухні і там спеції є. А тут написали, що вона якби так. Всякі щіточки, всяка фігня, чого тут тільки немає. Я думаю, що цікаво дивитися, що навезли, але відео не може бути безкінечним. Ось така ще є етажерка в три яруси пластикова. Всякі тут кронштейники є, щоб самому зібрати. Ну і появився календар, вічний, вічний календар з дерева, з дошкою для надписів ось тут. І всього-навсього, всього-навсього, ну я не вірю своїм очам, сорок дев'ять гривень. Календар вічний, ну ви знаєте, що таке вічний, сам собі переставляєш це все. А, і все кожний день. І ще тут можна писати якісь собі нагадування, що ви маєте там зробити, щоб не забути. Так, сорок дев'ять гривень. Хороша штучечка. Оце так новинки повалили. Ну, я ще бачу, багато є. Це дуже модно мати в інтер'єрі. Ось ці собачки, які м, придумав відомий скульптор. Так, це я заберу. Відомий скульптор. І він прославився саме цим. І зараз такі інтер'єрні, дуже модні. Що я ще побачила? Підсвічники, які класні. Ось такі плетені. А він такий легенький, класний. Правда, він чотириста п'ятдесят гривень коштує, але він ось так непоганий. Класний підсвічник досить. Я завжди от думаю, ну, не дай Бог, полум'я попаде. Хоча там скло, в принципі, ну, залишати все ж таки, чи перевернеться, чи ще щось випаде свічка. Це швиденько, моментально загориться. Це моментально загориться. Ух ти! Ух ти, просто набір троянд декоративних з мила сто дев'ять гривень. Це мило таке, це таке мило і дуже красива подарункова упаковка. Тут такий градієнт, перехід від рожевого до фіолетового. Ну, в подарунок непогано, непогано. І ще в рожевому кольорі від рожевих троянд до а, червоних. Як красиво, сто дев'ять гривень. В подарунок, так що бігом біжіть в Аврору. Хто хоче хороший подаруночок, але коштів немає, там на щось дуже дороге. Тут можна купити красиво, красиво і дешево. Це що таке? Це камені декоративні, чорні, сто двадцять дев'ять гривень. От такі були на сьогодні новиночки, показала трішки знижок. Всім кажу па-па, до зустрічі у нових відео. Брелочок для ключів тридцять чотири гривні. Такий фешн, такий гламурний досить. Гламурний брелок. А, ще такі оці штучечки є, бачите, тут можна закріпити для ключів. До зустрічі!